Керамічна плитка давно вийшла за межі кухні та ванної кімнати, ставши не тільки утилітарним, але й модним оздоблювальним матеріалом. Останні тренди лише підтверджують це. Сучасна плитка навчилася імітувати натуральне дерево, природний камінь, мармур, текстиль, шпалери і навіть ручний розпис. Вона дозволяє при обробці використовувати найрізноманітніші дизайнерські прийоми, наприклад, клаптикову техніку, печворк або створення три ді-ефекту. Сьогодні за допомогою керамічної плитки можна стильно оформити як ванну кімнату, кухню або передпокій, так і вітальню або навіть спальню. Вибір великий, і потрібно зрозуміти, з чого можна вибирати, який буває плитка. Швидкий огляд: плитка для підлоги проста і надійна, добре переносить підвищені навантаження. Настінна плитка найрізноманітніша за форматами і дизайнерським рішенням. Крім плитки, до цього виду відносяться всілякі декоративні елементи, декори, панно, бордюри, багети, олівці. Вони дозволяють підкреслити і посилити стилістичне рішення плитки і, відповідно, інтер'єру, розставити акценти в потрібних місцях, зонувати простір, тобто реалізовувати всілякі дизайнерські рішення. Керамічний граніт – універсальна плитка, що об'єднує в собі неперевершені технічні характеристики, зносостійкість, мінімальне водопоглинання і стійкість до зовнішніх впливів негоді, заморозків і різноманітність дизайнів і форматів. Керамічний граніт, так само, як і звичайна плитка, з успіхом імітує різні типи поверхні: камінь, бетон, мармур, дерево та ін. І доповнюється широкою гамою декоративних елементів з такими ж технічними характеристиками, які дозволяють разнообразити інтер'єр і внести в нього нотку індивідуальності. До речі, із керамічного граніту випускається і мозаїка, технічні характеристики котрої дозволяють її використовувати там, де звичайна керамічна мозаїка не впорається з поставленими завданнями, наприклад, в чаші басейну. Тепер давайте детально розглянемо кожен з цих видів і дізнаємося їх сильні сторони і особливості применення. один. Плитка для підлоги. Про дизайн і властивості ідеально підходить для укладки на підлогу, як в квартирі, так і в заміському будинку, якщо в ньому не буває різких переходів від мінусових температур до плюсових. Різноманітність форматів, форм і варіантів дизайну дозволяє з її допомогою акцентувати увагу на підлозі приміщення, дела його головним елементом інтер'єру. Як її виробляють? Плитка на підлогу производиться по технології одноразового випалу, він же монокотура або моно. Перш ніж нанести на таку плитку малюнок, її пресують, сушать і глазурують. Після нанесення малюнка плитку відправляють в спеціальну піч для випалу. Два. Настінна плитка. Про дизайн і властивості. Настінна плитка – оздоблювальний матеріал, що відрізняється різноманітністю дизайнів і цветових рішень.
Плюралістичним якістю друку, великою кількістю форматів і различними способами обробки поверхні. Настінна плитка, втім, як і плитка для підлоги і керамічний граніт, може бути глянцевою, матовою, рельєфною або поєднувати в собі кілька цих параметрів. На піку моди керамічна плитка зі структурою. Тарілка злегка згинається від середини до країв. Ця структура стрімко завойовує популярність завдяки імітації ручної роботи, що завжди особливо цінується і додає інтер'єру елемент ексклюзивності. Ще одна не виходить з моди вже багато років плитка, стилізована під майоліку. Глянцева плитка з етнічним малюнком, її легко впізнати по зеленому, синьому, фіолетовому і жовто-оранжевим відтінкам і старовинним квітковим або геометричним візерункам. З майолікою будь-який інтер'єр придбає індивідуальність і шарм східного або середземноморського стилю. Деякі виробники випускають керамічну плитку у вигляді серій, кожна з яких має власне художнє рішення і складається з плитки для стін і відповідних їй декоративних елементів бордюрів, декорів, панно, а часто і власної плитки для підлоги. Інтер'єр сильно виграє від використання такого комплекту. Він стилістично витриманий, жоден елемент не суперечить іншому. Як виробляють настінну плитку? Технологія, за якою виробляється настінна плитка, називається подвійний випал. Він же біко або бікотура. Спочатку випікається в печі основа плитки бісквіт, потім наноситься глазур і малюнок, а далі слід повторний випал. Важливо пам'ятати, що як і будь-який декоративний виріб, настінна плитка не призначена для інтенсивного використання, тобто не підходить для укладання на підлогу і не виносить різких перепадів температур, а значить не підходить для укладання поза опалювальних приміщень. Який буває настінна плитка? Один з критеріїв, за яким можна ранжувати плитку, це її розміри. Стандартні формати – це звична українському споживачеві плитка квадратної або прямокутної форми зі сторонами від двадцяти до сорока п'яти сантиметрів. Плитка цих форматів представлена в широкому асортименті в різних цінових категоріях, від економ-класу до преміального. Великі формати. Увійшла в керамічну моду кілька років тому плитка великих форматів не тільки не збирається здавати своїх позицій, але і продовжує вдосконалюватися, знаходячи все нові і нові розміри і співвідношення сторін. До цієї категорії можна віднести плитку, довжина більшої сторони якої перевищує п'ятдесят сантиметрів. Дизайнери рекомендують використовувати великі формати не тільки в просторих інтер'єрах, але і на маленьких площах. Вона візуально розширює простір, якщо її укладати горизонтально, і витягує його вгору, якщо укладати плитку вертикально. Малі формати. Відмітна особливість малих форматів – довжина сторони плитки п'ятнадцять сантиметрів, і менше. Така плитка – оптимальний варіант для оформлення складних поверхонь, на яких неможливо використовувати плитку традиційних і великих розмірів без підрізування. Однак головна особливість полягає в тому, що плитка маленького розміру надає необмежену свободу при оформленні будь-яких приміщень від найменших до дуже просторих. З її допомогою можна створювати оригінальні композиції та візерунки в мозаїчному стилі, виділяти функціональні зони і багато іншого, тобто створювати справжні дизайнерські інтер'єри. Технологія виробництва малих форматів досить складна, і до дві тисячі шістнадцятого року на виробництві такої плитки спеціалізувалися фабрики Італії та Іспанії. Тепер плитка малих форматів випускається і в Україні на заводі Керама Марасі. Кабанчик, вона ж метро, англ, субвей тіле, плитка своєрідної витягнутої форми, що нагадує подовжений цегла. Дизайн такої плитки простий і лаконічний, активно використовується як для обробки фасадів, так і всередині приміщень. Декоративні елементи плитки, крім найрізноманітнішої по дизайну, розміром і формою плитки на ринку можна зустріти величезну кількість декоративних елементів, що дозволяють значно підвищити художню привабливість інтер'єру, незважаючи на такі ж, як і у плитки, технічні та експлуатаційні характеристики. Виробництво декоративних елементів більш складна і трудомістка процедура, при якій керамічні вироби декоруються і опалюються в печі не один і не два, а три і більше разів. Розповідаємо про найяскравіших представників цієї категорії – декор. Плитка з малюнком виконана в тому ж форматі, що і фонова плитка. Зображення на декорах бувають найрізноманітнішими, що підтримують загальну художню концепцію конкретної серії плитки. Вставка плитка з малюнком або без, як правило, меншого формату, ніж основна плитка, де використовувати декори застосовуються для прикраси плитки як на стіні, так і на підлозі, а вставки використовуються при різноманітних видах укладання плитки на підлозі, рідше на стінах. Для кожного виду плитки стіна або підлога випускаються відповідні за характеристиками декори і вставки. У чому фішка? Помітно перетворюють і пожвавлюють фонову плитку, вносять в звичайний дизайн унікальні штрихи. Бордюр – вузька плитка з повторюваним малюнком. Довжина бордюру відповідає короткій та або довгій стороні фонової плитки. Де використовувати? Бордюрами можна розмежувати рівні на стіні або зони на підлозі, відзначити межі початку і кінця композиції, зробити раму для дзеркала або художнього панно. У чому фішка? Бордюр Відмінний спосіб розмежувати простір, візуально підняти або опустити стелю. Монохромна плитка з бордюрами виглядає більш естетично і благородно. Панно одна або кілька плиток, об'єднаних в одне закінчене зображення картину, барельєф, відрізняється від декору унікальним сюжетом, який може бути справжнім арт-об'єктом, де використовувати в обробці стін і підлог, що виконують роль декоративного центру. У чому фішка, може стати потужним художнім центром інтер'єру і зробити обробку більш вишуканою. Олівець вузька, не більше три см однотонна смужка плитки буває опуклою сигара, або має рельєф, де використовувати і олівцями розмежовують плитку двох типів за кольором, формою і дизайну, або обрамляють композицію з плитки. У чому фішка? З їх допомогою можна зробити акцент в потрібному місці, красиво почернить дзеркало, дверний отвір, зондувати композицію, тобто додати інтер'єру закінчений вигляд. три. Керамічний граніт. Про дизайн і властивості. Керамічний граніт – універсальний вид плитки, він практично не поглинає воду, що робить його морозостійким і дозволяє використовувати на вулиці, і володіє значно більшою зносостійкістю, ніж звичайна плитка для підлоги. Керамічний граніт може використовуватися для обробки абсолютно будь-яких поверхонь, будь то фасад, ганок, сходи або стіни і підлоги всередині будівлі. Керамічний граніт сьогодні – це не тільки надійне і високоміцне покриття, але і справжній дизайнерський матеріал. Сьогодні випускається керамічний граніт, що імітує найрізноманітніші матеріали. А ще керамічний граніт дозволяє прекрасно змішувати фактури і стилі, і укладати поруч те, що в реальному житті поєднати практично не можна. Найбільш вдалий спосіб класифікувати керамічний граніт – це розділити його на види імітованих поверхонь. Так, сучасний цифровий друк дозволяє відтворювати в керамічному граніті малюнок і текстуру дерева, каменю, мармуру і бетону, окремий вид, фантазійні малюнки, що застосовуються для зовнішньої обробки фасадів або для створення дизайнерських зон в громадських просторах і приміщеннях типу лофт. Як виробляють керамічний граніт? На відміну від керамічної плитки, керамічний граніт виробляється при більш високому тиску, не менше п'ятсот кпа, і опалюється при більш високій температурі. В найгарячішій зоні печі температура досягає тисяча двісті п'ятдесят С. Високий тиск виключає наявність пір і пустот, висока температура дозволяє домогтися утворення моноліту, за технічними характеристиками перевершує навіть природний камінь. Ще один цікавий факт.
Для виробництва керамічного граніту підходять тільки білі глини, найбільш старі і найбільш плавкі. Саме вони дозволяють при спіканні з іншими матеріалами придбати керамічному граніту його унікальна властивість – водопоглинання близьке до нуля. Такі характеристики відмінно захищають керамічний граніт від зовнішніх впливів, а значить, дозволяють без обмежень використовувати його для вуличної обробки. Спеціальні вироби з керамічного граніту. Так як спочатку керамічний граніт був виключно утилітарним матеріалом, що використовувалися для укладання на підлогу і сходи в громадських і виробничих приміщеннях, то крім самої плитки виробники стали випускати супутні вироби ступені, подступенки і плінтуса щабель. Плитка з рельєфними протиковськими насічками або без них, найчастіше з закругленим або бортиком, де використовується в обробці ступенів сходів, у чому фішка, щаблі з насічками менше скользять і презентабельно виглядають. Подступенок – вертикально розположений елемент під щаблем, виконаний з такої ж плитки, що і сама щабель, де використовувати. Для обробки ступенів сходів при виборі цього елемента важливо звертати увагу не тільки на дизайн, але і на параметри ступенів сходів, у чому фішка. Якщо в конкретній серії керамічного граніту немає власних стояків потрібного розміру, їх можна просто нарізати з плитки відповідного розміру. Плінтус – вузька смужка керамічної плитки з верхнім заокругленням або у вигляді куточка, що закриває щілину між підлогою і стіною, де використовується в якості стику настінної плитки з підлогою або стелею. У чому фішка? З його допомогою можна красиво завершити суцільну настінну або підлогову обробку, а також плінтуси захищають нижню частину стіни при збиранні. чотири. Мозаїка. Про дизайн і властивості. Керамічна мозаїка може бути виготовлена як за технологією біко, тобто як звичайна плитка для стін, так і за технологією керамічного граніту. Залежно від технології виробництва відрізняється і область застосування мозаїки. Виконано за технологією біко, тільки всередині приміщень і тільки на стінах. Високі експлуатаційні властивості керамічного граніту дозволяють використовувати таку мозаїку в найбільш складних умовах, наприклад, для обробки чаш басейнів. Невеликі розміри мозаїки дозволяють гасити виникаючі напруги і тиск води, а гладка блискуча поверхня полегшує очищення стінок від мікроорганізмів. Мозаїка може бути однотонною, зібраною плиток різного кольору і або фактури, а також з малюнком. Стильно виглядає мозаїка з градієнтом і металевим відтінком, де використовується. За допомогою мозаїки можна облицювати поверхню будь-якої форми або зробити плавний перехід між вертикальними і горизонтальними поверхнями. Поєднанням різних відтінків можна домогтися цікавих ефектів, створити багаті кольори, панно, картини або етнічні орнаменти.